Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, було, є, буде постійна рубрика. Було карта перша як сигніфікація. Якщо у вас були якісь такі події, то, будь ласка, дивіться далі і приймайте во благо. Да? Робіть висновки або не робіть, просто дивіться. <laughs> Можливо, вам все підходить. Да? Тож у кожного свій шлях і ви маєте право на все. Боже, дивіться, що роблять. Завжди, коли я багато розмовляю, вони <laughs> мене підганяють. Да? І так, поїхали. Було. Є. Буде. І так, четвірка кубків, да? Наша невеличка сигніфікація. Дивіться, тут період, коли ви, як кажуть, нутром відчували зміни. Да? Тут були якісь нові зустрічі, були нові можливості. Скажімо так, то був такий період, коли ви ще не відійшли від минулого, але в голові вже планували, ну, щось на майбутнє, якісь дії. Тобто такий був переломний, скажімо, момент, перехід якийсь, да, ментальний. От, тут були несподівані події, котрі могли змінити все ваше життя та ваш світогляд. Тобто щось повпливало на те, як ви сприймаєте цей світ. Можна сказати так. Туз мечів, дивіться, це те, що зараз в нас, от-от воно почнеться, або вже ці події відбуваються. Да? Ну тут взагалі карта каже про добробут, про успіх, перемога, сила, родючість, якісь нові захоплення, можливо. Да? От, тут про владу над іншими людьми. Тут період, коли ви керуєте обставинами, можливо, у когось народження дитини або якоїсь нової ідеї. Взагалі, завжди, коли народження дитини десь є таке значення, да, це не просто може ідея бути, це може бути новий бізнес, будь-що нове, новий проєкт якийсь, наприклад, да, нове хобі. От, карта ще ця каже про кармічні ситуації. Можливо, була тут якась емоційність або буде, да? Тобто, також, в принципі, карта каже про листування, ділові справи і робота з бумагами. І так, що з цього всього можна, скажімо так, отримати, да? Може бути, може не бути. Пам'ятайте, будь-який розклад – це не приговор. Да? От, і так, шістка мечів. Дивіться, в цій позиції карта каже, що, можливо, буде освідчення в коханні, якісь емоційні розмови, можливо, сповідь, сюрпризи, бажання заявити про себе, обійти якісь умовності і бажання виділитися. Ну, я вас з цим щиро вітаю, тому що тут насправді гарні бажання, да? Коли ми хочемо виділитися, це добре, це ми через це проявляємо свою індивідуальність. І Ну, в принципі, потім такі хоробрі люди, да, котрі не хочуть бути в сірій масі, от, звісно, в них буде розвиток в їх сферах. Тож я вам бажаю всього самого найкращого, добробуту, успіху. До побачення, з повагою, Софія. Підписуйтесь, будь ласка.